Що в нас з запасами зараз традиційних там газу, видів палива, приміром?
Якщо говорити про газ, то в нас зараз майже дванадцять мільярдів метрів кубічних в газо-, в газових сховищах підземних. У нас більш ніж один і шість мільйона тонн вугілля є, і планується, що вугілля буде більше двох мільйонів тонн, власне, напередодні зими. Тому підготовка зараз іде, і, звичайно, що в першу чергу мова йде про те, щоб накопичити те паливо, під яке в нас є котельні і є електростанції. Це газ і це вугілля. Але дійсно у нас є в деяких містах, в деяких регіонах в нас є твердопаливні котли, які також можуть опалювати на дровах, на щепі, на пелетах. І це також потрібно, це також буде використовуватися. Тому підготовка до опалювального сезону розпочалася ще декілька тижнів, декілька місяців раніше. Верховна Рада прийняла відповідний закон щодо підготовки до зими, щодо вирішення проблем в газовому ринку. І це також має допомогти компанії НАК «Нафтогаз» отримати додатковий фінансовий ресурс для закупівлі газу. Тому зима буде складна, але зараз вже підготовка йде для того, щоб було тепло і спокійно, і стабільно ми пройшли цю зиму. Єдина проблема, яку я хочу окремо відмітити, це Донецька область. Власне, я зараз знаходжусь в місті Слов'янськ. В Донецькій області проблема заключається в тому, що останніми днями люди дуже з негативом прийняли повідомлення, що потрібно евакуйовуватися напередодні зими з міст Донецької області, тому що це, звичайно, проблема, куди евакуйовуватися, яке житло, яка буде фінансова підтримка. І люди іноді сприймають, що це просто як от таке от побажання чи навіть вимога, щоб евакуйовуватися. Тут потрібно розуміти, що коли російські окупанти наступали, вони перебили внаслідок артилерійських і ракетних обстрілів деякі об'єкти енергетичної інфраструктури, і на сьогоднішній день відремонтувати їх не є можливим, тому що вони проходять десь практично по лінії фронту. Зелених коридорів російські окупанти не дають, ну і звичайно, що самі вони нічого не ремонтують, вони можуть тільки обстрілювати, а не ремонтувати, не створювати щось. Тому на сьогоднішній день Донецька область взагалі не подається газ, і є ризик, що газ не буде подаватися цієї зими. Якщо газ не подається, тоді міста, де є багатоповерхові, багатоквартирні будинки, вони не будуть мати централізованого теплопостачання. А якщо немає централізованого теплопостачання, то тоді і вода також, і водовідведення таких будинків теж не буде функціонувати, тому що труби просто можуть замерзнути.
Угу. А чи є там можливість хоча б е, якийсь відсоток перевести на оці альтернативні види палива, не на газ, якісь, можливо, маленькі котельні?
Дивіться, неможливо зробити, щоб нові котельні перевести цілі якісь мікрорайони або цілі міста. Тим більше, що нові котельні також потрібно до них паливо якесь. З вугіллям тут простіше, в місті Добропілля працюють шахти і є вугілля.
Угу.
Ми вчора там також були, в них якраз газу немає, в них все опалення на вугіллі, тому в них трошки з цим простіше. Але є можливість ставити якісь електрообігрівачі, але ми повинні розуміти, що якщо це багатоповерховий, там, я не знаю, там семиповерховий чи дев'ятиповерховий будинок, то неможливо всім відразу включити електрообігрівачі, тому що це може призвести до того, що просто не витримає проводка в цьому будинку.
Оце, до речі, дуже важлива тема.
Тому,
Якщо, умовно кажучи, в нас же вся Україна готується до важкого опалювального сезону. От з цими електрообігрівачами, чи, ну, наскільки тут реально є небезпека, що не витримають наші електромережі?
дивіться, я би зараз не узагальнював вся Україна і Донецька область.
Ага.
Донецька область – це окремий випадок, і дійсно, якщо не буде централізованого теплопостачання, то люди будуть всі просто вмикати якісь електрообігрівачі. Все-таки в Києві централізоване теплопостачання буде, в Луцьку буде, у Львові, про який у вас був репортаж, також буде. І там люди не будуть масово користуватися електрообігрівачами, в цьому, в цьому не буде сенсу. Тому в решті України у нас ситуація хоч складна, але вона така більш-менш прогнозована і стабільна, і контрольована. В Донецькій області гірше. І ця проблема в Донецькій області, це треба, щоб люди розуміли теж, які тут знаходяться. Це через те, що держава не виділила фінансовий ресурс на якісь ремонти, що не можна перемонтувати. Це просто через те, що російські окупанти обстрілюють ті об'єкти і не дають доступу до, до ремонту, зокрема, магістральних газових мереж. Це військове питання є основним фактором, чому в Донецькій області може не початись повноцінно опалювальний сезон.
Угу.
І це наслідок отих от русських освободителей, до чого вони доводять міста Донецької області.
Але